Тисячі громадян України, які мають судимість або і досі відбувають покарання за ґратами, виявили бажання приєднатися до Збройних сил України. Про це повідомили в Міністерстві юстиції. Та навіть ті, хто має погашену судимість, а таких в Україні понад п'ятдесят тисяч, не перебувають на обліку в Т Ц К згідно чинного законодавства. В Мін'юсті розуміють, що рішення відправити таких людей на фронт доволі ризиковане, тому у відомстві готові проводити усі необхідні перевірки та аналізи, а вже потім ділитися інформацією з Т Ц К і судом.
Процес конфіскації російських активів вимагатиме колективного рішення всіх країн, які мають заморожені кошти Російської Федерації. Тому передача цих грошей Україні займе певний час. Про це заявила спецпредставниця С Ш А з питань економічного відновлення України Пенні Пріцкер. Ба більше, союзники досі шукають юридичне підґрунтя для відповідних дій. Раніше видання Bloomberg повідомило, що адміністрація президента Джо Байдена підтримує законодавчі акти, які дозволять конфіскувати деякі російські активи. Білий дім планує узгодити цей крок із союзниками з групи семи НАТО, з країнами Європи, де зберігається близько двох третин заморожених російських коштів.
Денис Малюська, міністр юстиції України, зараз з нами на зв'язку. Пане Денисе, доброго вечора вам.
Вітаємо.
Ми вас добре бачимо, раді цьому, але поки що не чуємо. Давайте ще раз протестуємо зв'язок для того, щоб і глядачі вас побачили і почули.
Добрий вечір.
О, набагато краще.
Чути?
Так, все, все чудово.
Та, все чудово. Пане Денисе, маємо дві теми. Це бажання українців, які зараз відбувають покарання, долучитися до Збройних сил України і, звичайно ж, конфісковані російські активи на користь України. Щодо бажаючих долучитися до українського війська, мова йде про громадян, які відбувають покарання. Наскільки це взагалі реалістична історія, скільки часу знадобиться Мін'юсту для перевірки, проведення аналізу і коли вже перші охочі за ґрат зможуть бути на фронті?
Ну, тут дві частини історії, насправді, тому що потрібно е, говорити, що в нас зараз не використовуються Збройними силами цілих дві категорії великих. А перші ті, хто за ґратами, а інші ті, хто не за ґратами, ті, хто давно на свободі, а можливо навіть і за ґратами не був. Але вони колись отримали вирок про те, що вони вчинили злочин. Це ті люди, які мають судимість непогашену. Вона може тривати роками після того, як вони відбули покарання своє. Вони на вулиці, вони гуляють, вони працюють, вони займаються звичним життям, але до армії їх ніхто не забирає. З не зовсім зрозумілих мені мотивів, наприклад. Цих людей є щонайменше п'ятдесят тисяч. Тобто п'ятдесят тисяч людей, які можна спокійно зараз мобілізувати і відправити на фронт, звісно, за умови, що вони підлягають призову і не мають певних імунітетів, пов'язаних з якимись іншими ознаками. Але точно за нашими підрахунками, щонайменше п'ятдесят тисяч людей, вони на волі, Вони колись відбували покарання, вони є безпечними, вони можуть захищати батьківщину. Нагадаю, захист батьківщини є обов'язком кожного. І, власне, складніша історія – це е, ті, хто перебуває за ґратами. Їх менше, безумовно, тих, хто міг би бути використаний і мобілізований до лав Збройних сил. Але так само мова йде про тисячі громадян, які готові захищати свою батьківщину. А щодо аналізу, наскільки вони безпечні чи небезпечні, ризики, які з цим пов'язані, це точно не займе багато часу, тому що у нас уже зараз а, кожен з них проходив а, тестування на визначення ризикованості того, що вони вчинять повторний злочин. Тобто ми готові поділитися інформацією, яка в нас є з Т Ц К, Збройними силами, розбити таких людей по категоріям вчинених злочинів. Наприклад, мені складно уявити, яку небезпеку в лавах Збройних сил становитимуть ті, хто був засуджений, наприклад, за порушення правил дорожнього руху, коли наслідки були неумисними, або ж, наприклад, ті, хто, наприклад, вчинив корупційне порушення. Ну, вони з автомата вбивати своїх е, побратимів точно не будуть. І більше того, потрібно розуміти, що в армії зараз це не тільки на нулі захищати батьківщину зброю в руках. Потрібно багато чого робити, допомагаючи тим, хто захищає батьківщину на нулі. В тому числі будувати інфраструктурно різні речі. Не хочете чи не можемо, чи ризиковано давати автомат, давайте дамо лопату. Наша позиція, позиція Мін'юсту, що обов'язок захищати батьківщину – це обов'язок кожного, і кожному знайдеться своя роль.
Пане Денисе, є, я так розумію, невеликі проблеми зі звуком, тим більш, що ширяться повітряні тривоги. Друзі, будь ласка, давайте звернемо увагу ще на мапу повітряних тривог. Долучилась Миколаївщина та Херсонщина. Таким чином, так, як ви бачите, сигнали повітряної тривоги лунають на Сумщині, Полтавщині, Харківщині, Донеччині, Дніпропетровщині, Запоріжжі.
Пане Денисе, і друге питання, друга тема, яку ми анонсували, це, звичайно ж, конфіскація російських активів на користь України. Тим паче вже є певні рішення. Конфісковані активи, які мають бути передані на користь Україні, Сполучені Штати передали Естонії. Чи можете трішки ось про цю схему, що буде далі з цими коштами і чому саме на Естонію припала ця історія?
Чесно кажучи, не готовий зараз коментувати Естонію. А точно переконаний, що це не мова про російські суверенні активи, про які ми зараз ведемо перемовини з нашими партнерами, тому що а, в даному випадку а, питання суверенних активів – це питання тривале і те питання, яке потребуватиме і потребує зараз консенсусу усіх країн джі сім. Відповідно, жодної передач суверенних російських коштів будь-кому, крім України, не відбувається і не відбудеться.
А, власне, це те, на що ми розраховуємо, ті кошти, на які ми розраховуємо відбудовувати Україну. А, відповідно, величезна в нас зараз прогрес відбувається в напрямку того, щоб проценти, отримані від а, управління коштами Російської Федерації, надходили в Україну вже в цього року. А це відбувається в межах Європейського Союзу. І так само в нас є гарний прогрес, а, щоб нам передали заморожені російські активи наші американські партнери. Але, на жаль, сума, яка зберігається в Сполучених Штатах, вона є невеликою, тому це не є критичним спасінням для нас в умовах війни.
Пане Денисе, ми з вами час від часу спілкуємось тут в ефірі про повернення цих коштів і ніби як звіряємо годинники. Скажіть, будь ласка, а супротив Росії, наскільки він нині високий щодо цих активів?
Супротив шалений. Росіяни, як тільки будь-яка новина виходить від наших міжнародних партнерів, чи то джі сім, чи то Америки, вони виходять своїми прес-релізами, лякаючи їх тим, що Росія відбиратиме будь-які іноземні активи на своїй території. Там немає суверенних активів наших партнерів типу Штатів, чи Франції, чи Британії в сенсі резервів центробанків, але там є значні активи їх бізнесів. Відповідно, вони не мають точної оцінки активів, які вони можуть втратити, але а, цифри, які називають росіяни, вони співрозмірні а, з активами, які зберігаються а, в країнах Є С а, російських центробанків. Тобто, по суті, наші західні партнери повинні не просто виділити нам кошти, але щоб це зробити, вони мають ще й ризикнути коштами своїх бізнесів, які знаходяться на території Російської Федерації. Тому це крок важкий, це крок складний, над яким вони довго думають і намагаються зараз зібрати інформацію, наскільки ці залякування Російської Федерації реальними, чи не завищують ці цифри, які вони називають, які вони можуть конфіскувати західного бізнесу на території Російської Федерації. Вони точно їх завищують. А питання в тому, наскільки є ринкова вартість, наскільки буде потужним удар по бізнесу країн джі сім та інших країн-партнерів. Тобто це відбувається, але слід одразу сказати, що можливості Російської Федерації впливати на прийняття рішень вкрай обмежені. Тобто це залякування, а реальні проблеми, вони не пов'язані з діями Російської Федерації, вони радше стосуються внутрішніх проблем Заходу і також їх взаємовідносин з країнами глобального півдня, тому що країни Заходу бояться, що коли вони створять прецедент відбору активів а, у третіх країн, це поставить під ризик їх репутацію перед іншими країнами глобального півдня, які не захочуть тримати свої активи а, в країнах джі сім. Тобто це, напевно, найбільший наш бар'єр, а намагання і потуги Російської Федерації завадити відбору коштів, вони мають мінімальний вплив на рішення наших партнерів. Більше це позиція країн глобального півдня і їхнє розуміння того, що це один єдиний випадок, який не буде повторюватися.
Погрози і шантаж – це так характерно і типово для Росії. Пане Денисе, безмежно вдячні за те, що ви приділили нам час, за цю важливу розмову.
Дякуємо.
Денис Малюська, міністр юстиції України, серед іншого говорили про конфіскацію російських активів на користь України.